Вітаю, любі малята! Сьогодні у нас заняття, яке називається «Про здоров'я треба знати, про здоров'я треба дбати» та малювання зубна щіточка. Послухайте, будь ласка, загадку. Ручку і щетину має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка. Що це, дітки? Зубна щітка. Ой, хтось до нас завітав на заняття. Подивимось, привітаємось. Хто ж це? Діти, послухайте віршика. Я маленьке ведмежатко, в мене є і мама, і татко. Я у лісі проживаю і малинку полюбляю. Ой, так це ж ведмедику. Добрий день, ведмедику. А що з тобою сталося? Я дуже сумний, у мене болять зубки, я переїв сладкого. Зрозуміло, ведмедику, ми тебе, тобі та діткам нагадаємо, розкажемо, як треба доглядати за зубками. Наші зубки розташовані у роті, і вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. І це тільки на перший погляд здається, що наші зубки міцні. Та якщо не дотримуватись певних правил, то можемо втратити зубки. Перше, не їж та не пий горячого, а також холодного. Друге, не їж багато солодкого. Третє, не гризи зубами горішки і предмети. А ще, щоб берегти зубки, потрібно їх чистити два рази на день, вранці та ввечері. Треба їсти багато молочних продуктів, овочі, фрукти та ягоди, пити соки. І якщо дотримуватись цих правил, тоді зуби будуть здорові. Малята, ми зараз намалюємо зубну щіточку, щоб ведмедик знав, що зубки обов'язково треба чистити. І так, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фломастери, ось така зубна щіточка, яку ми будемо сьогодні малювати. А малювати ми будемо рівну, рівну смужечку довгу, яку будемо малювати зліва направо, та вертикальні ось такі лінії. Але для початку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечемо, масаж пальчиків почнемо. В іншу руку ми візьмемо і по пальчиках підемо. Кожен пальчик по порядку. Ось і маємо зарядку. Малята, я обираю зелений фломастер. Подивіться, тримаю його трішечки вище ось тут, ось так, трьома пальчиками. Лівою рукою притримую аркуш паперу. Тепер відступаю трішечки місця і ось так проводжу лінію. Ось таку. Вона пряма. Тепер я буду малювати ворсинки щетини. Ось так. Зверху вниз. Прямі лінії, зверху вниз. Не виходячи за цієї основної смужечки. Ось так. Сподіваюсь, що і дітки навчаться малювати. Ось така зубна щітка у нас вийшла. Пропоную, дітки, вам намалювати і подарувати нашому ведмедику. До зустрічі, малята!